Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер дев'яносто сім. Її створив чеський шахіст та шаховий композитор Ладіслав Прокеш. Хід білих, мат за шість ходів. Розв'яжіть. В білих на туру більше, але в чорних є небезпечні прохідні пішаки. Які є ходи в білих? Наприклад, побили одного пішака з шахом. Чорні закриваються. Король це чотири. Обмежуємо чорного короля, щоб якось дати мат. Але чорні ставлять ферзя. Ще можна дати бе три шах, але король втік, і тут чорні легко виграють. Інший хід бе три шах. Король а три, тура бе п'ять. Якщо зараз провести ферзя, буде тура а п'ять мат. Чорні від цього захищаються, грають король а два. Наприклад, побили пішака, король бе один. Чорні мають загрозу же один ферзь. Зупиняємо цього пішака. аш три. Ці пішаки, вони з'єднані прохідні і вони сильніші за туру. Тут виграють чорні. Наприклад, бе чотири, аш два, одного пішака побили, але тепер є ферзь. Тура десь втікла. Цей ендшпіль він виграшний за чорних. Можна ще грати досить довго, але при правильній грі чорні виграють. Тобто білі тут не виграють, немає мату за шість ходів. Якщо повернутися на кілька ходів назад, то можна не бити пішака, а зіграти король це два, і є загроза тура а п'ять мат, але чорні захищаються, грають а чотири. І якщо тура а п'ять, створена загроза тура а чотири, то а три. І далі чорні пішаки перетворюються у ферзів, виграють чорні. Правильний перший хід тура же п'ять. Чорні загрожували провести ферзя, тура зупиняє цього пішака. аш три. Чорні захистили пішака, створена загроза аш два і буде ферзь. Другий хід тура же чотири. Шах, чорні грають бе чотири. Правильний хід король це чотири. Обмежуємо чорного короля. аш два. Зараз буде ферзь. Хід білих, мат за три ходи, скажіть, як грати. Правильний хід тура же три. Чорні ставлять ферзя, але хід тура а три. Шах. Єдиний хід побити БА, заманили чорного пішака на поле а три і тепер бе три мат. Мат пішаком.
Які ще є тут важливі варіанти? Чорні можуть не грати аш три. Є інший хід бе чотири. Звичайно, король це чотири, щоб обмежувати чорного короля. Якщо зараз чорні грають аш три, то буде хід тура же три, створена загроза тура а три і все як в головному варіанті. Чорні можуть зіграти бе три. Тут в білих є різні способи виграшу. Можна побити пішака, аш три, тура же один, аш два і тура а один мат. Інший спосіб – це не бити пішака, можна зіграти тура же чотири. Наприклад, аш три, король це п'ять мат. Давайте повернемось на початок, ще раз подивимось, як це розв'язується. Перший хід тура же п'ять, зупиняємо пішака. аш три, тура же чотири. Змушуємо чорних розставити пішаків так, як потрібно білим. Тільки бе чотири, король це чотири, обмежуємо чорного короля, аш два, чорні йдуть в ферзі, але тура же три. Створена загроза тура а три, і чорні вже не можуть захиститися. Наприклад, ставлять ферзя, тура а три, жертва тури, бе три, мат пішаком. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!